Львів'янка Ірина вже близько десяти років живе з цукровим діабетом. Каже, що цієї хвороби практично не відчуває, окрім того, що потрібно контролювати рівень глюкози в крові, а також в певний час колоти інсулін.
Я знаю, як себе можна поводити, як потрібно, скільки з'їсти хлібних одиниць, скільки я маю вколоти інсуліну, як, якщо піднімається цукор, як я його маю збити. Ну, як я себе маю на вулиці поводити, скільки мені треба з'їсти, наприклад.
Навчитись контролювати це захворювання їй допомогли лікарі, а також школа самоконтролю цукрового діабету, у якій вона бере участь. До слова, в ендокринологічному відділенні другого медоб'єднання Львова це активно практикують. Адже, як зазначають спеціалісти, успіх лікування діабету в першу чергу залежить від самого пацієнта.
Школа самоконтролю цукрового діабету ми проводимо перш за все для пацієнтів. Для пацієнтів, щоб допомогти їм розібратись з їхнім, з їхньою хворобою, навчити їх правильно проводити ін'єкції, приймати таблетовані препарати, навчити правильного харчування збалансованого, проконтролювати тиски, холестерини.
Зазначимо, що такі лекції проводять лише для пацієнтів, які знаходяться на стаціонарному лікуванні у цьому відділенні.
Ціль лікування діабету полягає в тому, щоб пацієнта якість життя був належний і належне, і щоб пацієнту не допустити до прогресування оцих ускладнень.
Також тут використовують новітні методи, які допомагають пацієнтам контролювати рівень глюкози в крові.
У нас з'явилася така альтернатива, яка, по-перше, зменшує кількість проколів. Це є сі джі ем, або добовий моніторинг глюкози. Це такий невеличкий датчик, який ми вживлюємо пацієнту в плече. І з допомогою свого гаджета пацієнт бачить рівні цукрів на своєму гаджеті. Це практично до трьохсот вимірів в день.
Відтак вже близько півсотні пацієнтів випробували цей пристрій. Серед них і львів'янка Тетяна, яка вже близько тижня контролює свій цукор з цим приладом.
От воно сюди чіпляється, вкачується програма в телефон, розумієте? І от ти навіть не маєш міряти. Ти, ти не, воно само собі міряє, передає на телефон. І на тому, на телефон я, я кожен, кожну секунду я можу подивитися, е, в які, от тут є такий графік, наприклад, та, і от в певній годині я собі дивлюся, а ну цікаво, коли то в мене було, який цей, в якій годині цей, розумієте?
Всього два тижні достатньо для того, щоб вивчити свій організм і навчитись правильно дозувати інсулін.
Пацієнт контролює рівні цукрів і бачить, скільки інсуліну, чи він правильно інсулінотерапію проводить, чи правильно вколов інсулін довгої, короткої дії. Він вивчає продукти, тобто скільки він може з'їсти, або скільки він повинен вколоти інсуліну, щоб компенсувати, нейтралізувати дію цього продукту.
Воно не тільки просто, про- ти мусиш сам аналізувати потім, що від тебе е, цей, але ти в кожну секунду, ну як хто діабетом хворий, то розуміє, що я не завжди пр- адекватно відчуваю, чи мені високий цукор, чи поганий, розумієте? Ти то бачиш, і ти розумієш свої відчуття, і ти розумієш своє коригування, що інсулінів, що харчування. От і все.
Більше про цей прилад та його використання ви зможете дізнатись, зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім сімсот сімдесят шість тридцять п'ять дев'яносто шість. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, ПравдаТУТ, Львів.